Усім доброго дня! Тема сьогоднішнього відео для обговорення буде ціна малини сезону 2025 року. Якою ж буде ціна у цьому році? Я думаю, не тільки мені одному цікаво, а й багатьом, хто зайшов на це відео. Все ж таки хочу дізнатися, якою буде ціна цього сезону. Провівши деякі спостереження, хотів би поділитись просто цією інформацією з вами, можливо, комусь буде корисно. Так, на пространствах інтернету, на Фейсбуці, у групі малиноводів я знайшов ось такий моніторинг цін на продаж малини, починаючи з 2006 року. Це локація Вишнівець Кременецького району Тернопільської області. Середня ціна за 1 кг малини. Тут рік, ціна в гривнях та ціна в доларах. От виходячи із цього аналізу, моніторингу цих цін, я склав деякі графіки, на яких трошки краще видно оці всі підйоми і спади. Ну, по роках я не буду там перезивати всі ціни, хто схоче, нажме собі на паузу, зможе передивитися. Ну, це, скажімо, більш конкретно так для моєї області Тернопільської, так як я теж проживаю в цій області. І сходя із цього всього, я собі зробив деякі висновки, якими хочу з вами поділитися. Так, як думаю, що найбільший спад малини ми вже пережили, він був у 2023 році. Ми бачимо, що ціна впала до 54 центів, ну це півдолара за кілограм. Ну, це, скажімо, була найнижча ціна за ці всі роки. Ось тут добре видно на цій діаграмі ціни на малину, що у 2023 році ціна була найменшою. Ну і вже у цьому році ціна потрошки почала підніматися вверх. Ісходя із цієї всієї ситуації, ну, я роблю такі висновки, що у наступні роки все ж таки, так як ми зараз були на самому спаді, на самому низу, все ж таки ціна на малину почне підніматися. Ось тут добре видно, це червона лінія, це ціна в гривнях, голуба це в доларах. Ну, в доларах все більш плавно, так як ціни менші, одна в гривнях трошки все страшнувато виглядає. Але все ж таки, самий більший спад ціни ми вже пережили, і ісходя ось цієї всієї інформації, я площі під малиною все ж таки трошки збільшую. Так, і надіюсь, що все ж таки в ці найближчі роки ціна на малину буде тільки підніматися. Ціну на малину цього року особисто я прогнозую там на рівні 1,5 долара, що там, ну, на гривні це, скажімо, 50-70 гривень має бути середня ціна малини. Хто, можливо, має якісь свої спостереження, поділіться, будь ласка, там в коментарях зі мною, буде цікаво послухати. Так що всім гарного дня, всім пока-пока, гарних урожаїв і гарної ціни.